Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про базову структуру гороскопу, а саме про його дванадцять будинків та їх значення. Ми не будемо надто сильно заглиблюватись у все різноманіття тлумачень, радше спробуємо намалювати собі загальну картину та закріпити логіку розподілення символічних значень між різними частинами гороскопу. Але перш ніж ми почнемо, я хотіла б нагадати, що на цьому каналі ми вивчаємо індійську ведичну астрологію, тобто джйотіш, і я використовуватиму північну індійську структуру гороскопу. Гороскоп розділяється на дванадцять будинків, і ми ведемо відлік від першого будинку або лагни проти руху годинникової стрілки. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тож, які значення має кожен з цих дванадцяти астрологічних полів? Почнемо з першого будинку, який також називають лагна. Він відображає вдачу людини, тобто характер, не плутати з удачею, тіло, конституція, чи ми повненькі, чи ми худенькі, чи ми високі, чи ми коротенькі, здоров'я, і цей параметр найбільш актуальний для прогностичної астрології, наше обличчя, сприйняття своєї зовнішності, слава та інколи живим показником цього дому також може бути бабуся. Другий будинок відображає наші ресурси, як матеріальні, так і ментальні. Це також наша батьківська родина або батьківська родина нативу. Це наша мова, мовлення, як ми висловлюємо свої думки, як ми конвертуємо свої думки у слова. Це також праве око, горло і зуби. Третій будинок символізує сміливість. Це також наші сестри та брати, якщо вони в нас є. Це також наші друзі та спілкування, іноді це також сусіди. Це короткі подорожі, наприклад, відрядження, або просто короткі подорожі недалеко від а, тієї місцевості, де натив проживає. Це наші хобі, і в фізичному плані це також руки та вуха. Четвертий будинок символізує наше майно, рухоме та нерухоме. Це також наша мати, це домашній затишок, це наші почуття. В плані тіла це також серце, груди, легені та кров. І це наша гідність.
П'ятий будинок символізує дітей, закоханості, нашу освіту, що не є вищою освітою, наприклад, середню освіту, або якісь курси, які ми беремо, або просто якесь навчання. Це також наші вміння та навички, а також це наше щастя та радість, наша, наше вміння радіти і бути щасливим. В плані тіла це також наш живіт чи шлунок. Шостий будинок а, показує трошки більш мінорні теми. Це хвороби та медицина, це наші неприятелі та конкуренти, наприклад, в спорті чи в бізнесі. Це рутина, це те, що ми повторюємо кожного дня. Це суперечки та конфлікти, це наші борги та позики, або служіння чи служба. Наприклад, якщо людина є чиновником, чи, може, входить до якісь, якихось структур, наприклад, поліції чи Збройних сил. Сьомий будинок символізує наш шлюб. Він також символізує наших партнерів, як у коханні, так і в бізнесі. Це наше сексуальне життя. Він символізує наші статеві органи, а також іноді показує судові справи. Восьмий будинок – це будинок трансформацій, криз та стресу. Він відображає усі несподівані події, які з нами, з нами трапляються. Це також наш страх, це іноді спадок або гроші, які нам не належать. Це також зцілення, це духовні теми та окультизм, або, оскільки це другий будинок від сьомого, він іноді також показує родину нашого партнера. Дев'ятий будинок символізує талант та добробут. Це також вища чи духовна освіта, релігія, це батько як живий показник цього будинку, або подорожі на великій відстані. Десятий будинок символізує наш соціальний статус, нашу владу та авторитет, нашу кар'єру та професію, репутацію та обов'язок. І в фізичному плані це також означає коліна. Одинадцятий будинок – це будинок наших бажань та надій. Він також символізує виграші та зростання, і він показує наших друзів.
Останній дванадцятий будинок символізує втрати та витрати. Він символізує сон, він також може показати еміграцію, будь-які прояви ізоляції, позитивні чи негативні. В негативному плані це може бути буцегарня, лікарня, може якийсь карантин. А в позитивному плані це може бути, наприклад, йога-ретрит, це, це, наприклад, час з самим собою, просто якийсь такий інтровертний досвід, а також це духовне просвітлення. Ось таким був мій короткий огляд значень будинків гороскопу. Хочу вкотре зауважити, що це відео має ознайомчий характер, ми не маємо цілі поринати дуже глибоко у кожне астрологічне поле. Ми просто оглядаємо гороскоп в цілому і намагаємося охопити основні теми життя, вдачі та долі людини, яка перед нами. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Розкажіть мені в коментарях, які тлумачення не були охоплені в цьому огляді або які викликали у вас питання. До зустрічі в наступних уроках!